Можливість визнання Сполученими Штатами Америки Криму російським, відмова України від вступу в НАТО та оголошення територій навколо Запорізької атомної електростанції нейтральною зоною, яка може перебувати під контролем Штатів. Такі поступки можуть запропонувати Україні як умови для припинення війни. Про це пише видання The Wall Street Journal із посиланням на конфіденційний документ, який посадовці адміністрації Трампа представили своїм українським колегам у Парижі сімнадцятого квітня. Як розцінюють такі умови пересічні громадяни України, запитали у миколаївців.
Переговори повинні продовжуватися, вони повинні закінчитись так, щоб Україна не залишилась без своїх земель, щоб землі залишилися з нами. От тоді, я вважаю, мир буде справедливим.
Суверенітет свій можемо потеряти за його пропозиції. Так що от я думаю, нехай він подумає, то щось він Росію чує, а нас не чує. Я так розумію, він з Росією в карти грає, не з нами.
Ну, я вважаю, що Трамп негарно себе веде, тому що його політика, його обіцянки до виборів і після — це зовсім різні речі. І на, наразі його політика зовсім не на стороні України, і те, що він пропонує, це не найкращий варіант, м'яко кажучи. Але з іншого боку, без підтримки Америки, тільки з підтримкою Європи, не знаю, чи у нас є інші варіанти просто.
Я думаю, що він прощупує просто, наскільки ми можемо опустити позиції, і все. На самом деле він далеко не дурак. Він дав чітко понять, що Європі це треба, а не йому, на самом деле. Е, дивіться, вони підняли е, воєнний, да, збір, і, ну, все ділається, що не ділається, ділається к лучшому, я думаю. Ну, я думаю, що це все позиції, вони всі злиються, там все буде по-другому, на самом деле. Це все тільки підготовка до того, що нас жде.
По поводу політики я нічого можу, не можу вам сказати, бо не хочу дивитися. Головне, щоб люди не помирали, це для мене головне.
Не вірю. Ні одного його слова, що він пропонує. Я хочу, щоб наша Україна була наша Україна, щоб наша земля була, а не Трамп руководив її.
Крим — це Україна, взагалі-то.
Они что, там вообще с головой дружат вообще? Ну вот это все, что прошло, и как это все будет вообще? Вот это мы все, сколько наших мужиков положили, сыновья, братья, дети. И вот это все, вот это с- насрать на вот это все. Если они думают, что люди с этим согласятся, ну они вообще, ну как бы, ну считают нас, ну не за украинцев.
Вообще не согласна. Мы не, не должны никому ничего давать. Мы должны сами все восстанавливать и добиваться того, то, что как бы у нас есть, и это защищать.